Чернігів у 2024-му виплачуватиме по 20 тисяч гривень містянам та містянкам, котрі тільки-но мобілізуються, аби вони могли придбати за ці кошти спорядження, спеціалізований одяг чи будь-що необхідне. Відповідні доповнення до міської програми соціальної підтримки населення на найближчі 2 роки погодив виконавчий комітет 15 грудня. Передбачається, що одноразова матеріальна допомога новобранцям надаватиметься вже від січня за максимально простою процедурою. Заяву можна буде написати одразу у військкоматі, а кошти надаватимуться без винесення на виконком, щоб унеможливити розголошення таємної інформації.
Я у вівторок на нараді з цієї ініціативи виступив. Вона не унікальна, є міста вже, які цим шляхом ідуть. Зокрема, місто Київ прийняв там першим чи одним із першим таку програму. На 2024 рік для військовослужбовців, новобранців з міста Чернігова, які будуть мобілізовані в наступному році, ми передбачаємо в бюджеті, ну, передбачимо в бюджеті, зараз передбачаємо в програмі матеріальну підтримку, я скажу так, на амуніцію. Але це не обов'язково, військові будуть самі визначатися, на що вони ці будуть кошти витрачати. Аптечка, амуніція, багато потреб, 20 тисяч гривень. Можливо, це не закриває всі потреби, але це точно допомога і підтримка для тих, хто призивається з 1 січня.
Попри вилучення з місцевого бюджету так званого військового ПДФО, на таку реальну допомогу, що підсилить кожного окремо взятого військовослужбовця, місто знайде кошти і за потреби дофінансовуватиме програму впродовж року, повідомили в муніципалітеті, адже забезпечення в усіх частин різне і завжди знайдеться, на що цей ресурс спрямувати.
Кошти на покриття цих затрат ми знайдемо в будь-якому разі, бо це наш обов'язок, підтримка наших військовослужбовців. Я думаю, що це не остання програма, яку ми будемо приймати подібну, тому що ми зараз розуміємо, що є і багато інших потреб.
Крім цього, від наступного року місто частково компенсуватиме родинам загиблих захисників і захисниць, зокрема і бійцям, полеглим в Афганістані, витрати на комунальні послуги. Додатково до існуючих 50% пільг від держави вони щомісяця отримуватимуть ще 500 гривень з бюджету Чернігова. Допомогу від громади зможуть одержати також поранені бійці. Механізм виплат та їх розміру щодо яких розробляється. Ще один черговий приклад безпосередньої підтримки сил оборони – придбання для однієї з військових частин, що виконує бойові завдання в гарячих точках, пилорами. Купувало її через тендер комунальне підприємство «Зеленбуд» і після поставки рішенням сесії місто має передати замовникам.
Щоб не перераховувати гроші на військову частину, а потім вони б купували, бо це складно, їм потрібні багато погоджень. Ми напряму купили цю пілораму, передамо її на військову частину і Зеленбуду повернемо ці там 250 приблизно тисяч гривень. Вона з спеціальним була обладнанням, чітко по запиту військової частини, виготовлена на чернігівському виробництві, ну, підприємстві. Відповідно, це ще один крок на підтримку Збройних сил України. Прошу підтримати.
Цього дня рішенням виконкому також погодили чергові виплати за програмами матеріальної підтримки сім'ям загиблих чи померлих військових та власникам пошкоджених внаслідок бойових дій приватних житлових будинків та дозволили заселятися до модульного містечка на Володимира Дрозда сім'ям ВПО, які не відносяться до категорій соціально незахищених.